16 управління патрульної поліції у місті Полтаві Департаменту патрульної поліції України приймає естафету від десантників 79-ї бригади на підтримку воїнів АТО, які наразі захищають наші кордони на сході. До виконання приступити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Управління патрульної поліції у місті Полтаві естафету прийняло та виконало.